Мої любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи. Мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні ми з вами проговоримо про слова, про певні предмети. Зараз на екрані будуть з'являтися якісь предмети. Добре подивіться і скажіть, яке питання можна поставити до цього предмета? Хто питання або що? Це знайомі для нас уже питання. Дівчинка. Хто? Чашка. Що? Котик. Хто? Хлопчик. Хто? Лисиця. Хто? Рюкзак. Що? Каштан? Що? Зайчик. Хто? Виноград. Що? Отже, ми можемо сказати, що в українській мові існують такі слова, назви предметів, які відповідають на питання хто, що. Це іменники. Це назва таких предметів – іменники. Давайте разом ще раз повторимо. Іменники – це назви предметів, які відповідають на питання хто, що. Давайте ми з вами пригадаємо. На питання хто відповідають істоти, щось живе. А на питання що відповідають не істоти, все неживе. Попрацюємо зараз в наших тоненьких зошитах. Відкрийте зошит, пропустіть один рядочок між нашими роботами, запишіть сьогоднішнє число І ми з вами попрацюємо з віршиком. Іменник любить називати завжди наймення кожну річ. Земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч. Перед нами також є малесенька підказочка, абетка. Це означає, що нам потрібно з вами записати виділені слова за абеткою. Давайте ми з вами подивимося, які ж виділені слова у нас є. Земля, країна, сонце, мати, печаль, радість, день, ніч. Зараз ваше завдання поставити відео на паузу та записати виділені слова за абеткою. Ну що ж, я думаю, що ви впоралися з цим завданням. Давайте перевіримо, які слова і в якій послідовності ви записали. Перше слово – день, земля, країна, мати, ніч, печаль, радість, сонце. Чи співпали наші результати? Ну, а зараз давайте ми з вами спробуємо поставити запитання до цих назв предметів. День. Хто або що? Що? Земля. Що? Країна. Що? Мати. Мама, мати. Хто? Ніч. Що? Печаль. Що? Радість. Що? Сонце. Що?
Настала черга рухливої вправи. Виконайте рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи. В нашому віршику ми з вами зустрічали такі слова: печаль і радість, день, ніч. Діти, поміркуйте і скажіть, це слова близькі за значенням чи протилежні? Звісно, ці слова протилежні за значенням. А зараз ми з вами виконаємо наступне завдання. Перед нами є 5 слів: радість, сонце, дитина, ніч, небо. Нам потрібно назвати протилежне за значенням слово. Наприклад, радість, а протилежне за значенням слово печаль. Сонце, а протилежне за значенням слово місяць. Дитина, дорослий, ніч, а протилежне за значенням слово день, небо, земля, небо, земля. Назвіть ще одну пару слів, які протилежні за значенням. А ми з вами рухаємося далі. Перед нами є невеличкий вірш. Прослухайте цей вірш. Хмара небо криє, сонечко не блисне, вітер вовком виє, дощ потоком висне. Ваше завдання – знайти слова, назви предметів. Наприклад, перше слово – хмара. Які слова, назви предметів знайдете ви?
Давайте перевіримо. Хмара, небо, сонечко, вітер, дощ. Скажіть, будь ласка, хмара, небо, сонечко, вітер, дощ – всі ці слова відповідають на питання «хто» або «що». Всі ці слова відповідають на питання «що». Сьогодні ми з вами знайомимося з словами, назвами предметів, тобто іменниками. Для закріплення наших результатів, наших знань, виконайте інтерактивне завдання. Для цього відскануйте QR-коди по черзі, які ви бачите на екрані. Наостанок оцініть свою роботу. Мені було легко, мені було складно або мені було цікаво. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.